Ви знаєте, чому ви не можете зупинитися, коли їсте чипси? Справа не тільки в смаку, але й в їхній ідеальній хрусткій текстурі, що тане сіль змушує ваш мозок думати, що ви взагалі отримуєте недостатньо калорій, і підштовхує до нової порції. Це як запрограмоване бажання. А дієтична газована вода, ну, здається, без цукру, значить корисно. Але штучні підсолоджувачі можуть обманути ваш мозок і змусити очікувати порцію цукру. А коли він його не отримає, це може посилити тягу до солодкого. Парадокс. Або знежирені продукти, йогурти, сир. Ми думаємо, що вони корисні, але щоб компенсувати втрату смаку без жиру, виробники часто додають туди набагато більше цукру або крохмалю. Тож, можливо, ви їсте не легкий продукт, а просто інший набір калорій. Навіть звичайний білий хліб обманює. Через швидке засвоєння він викликає різкий стрибок цукру в крові, а потім такий же різкий спад, залишаючи вас голодними вже через годину. Він дає енергію, але ненадовго.